Харків – столиця світу. Цю фразу часто місцеві використовують у своїх відео на платформі TikTok, показуючи його найпопулярніші заклади, вулиці міста і людей, які продовжують жити, створюють багато крутих проєктів, подій, навіть під час війни і під час щоденних обстрілів. За цією наче іронічною фразою ховається справжня любов і гордість. Харків – це місто, яке поєднує в собі важку історію становлення, культуру, науку та незламний дух його мешканців. Історично Харків завжди відігравав важливу роль в українській державності. Заснований у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році як козацька фортеця, місто стало одним із центрів Слобожанщини, історико-культурного регіону з особливою ідентичністю, що формувалась на перетині українських, російських та європейських впливів. У вісімнадцятому столітті Харків перетворився на важливий освітній центр. Саме тут у тисяча вісімсот п'ятому році було відкрито один із перших університетів України – Харківський імператорський університет, нині університет імені Каразіна, який став осередком науки, філософії та українського національного руху. У двадцятому столітті Харків став першою столицею радянської України. Саме тут ухвалювались ключові політичні рішення, розвивалась індустрія, будувалися заводи та формувалась інфраструктура молодої радянської держави. У цей час з'явився відомий Держпром, перший в Україні хмарочос і один з перших хмарочосів у Європі, що символізував нову епоху урбанізації. Місто також відомо своїми мальовничими парками та широкими проспектами. Сад Шевченка, Центральний парк культури та відпочинку, Фельдман Екопарк – це не просто зелені зони, а місця спогадів, тепла та відпочинку. З початком повномасштабного вторгнення вони зазнали великих втрат. Центральний парк культури та відпочинку було частково зруйновано. Сад Шевченка постраждав від ударів по центру міста, а Фельдман Екопарк, який раніше був домівкою для сотень тварин, постраждав найбільше. Через бойові дії загинуло багато вихованців, а частину довелось евакуювати. Пам'ятаю, як зараз, коли ми з мамою приїздили літом погуляти з друзями містом. Відвідували різні локації, спостерігали, як кожен день відбувалися весільні фотосесії на березі річки Лопань, а ввечері ми отримували гору адреналіну на атракціонах. Взимку працював фентезі-парк в районі стадіону «Металіста». Це перший в Україні парк-виставка «Просто небо», реконструкція якого тривала близько двох років. Скульптури підсвічувались різноманітними вогниками і в сутінках виглядали наче фрагмент якоїсь казки. Поміж дерев миготили ілюмінації, які імітували зоряне небо. І так, це був останній раз, коли я його відвідала, адже тієї ж зими російські війська вторглися в Україну. Та попри війну, головною гордістю Харкова залишаються його люди. Тут панує атмосфера відкритості, взаємодопомоги та сили. Люди не просто виживають, вони живуть, працюють, волонтерять. На канікулах цього року я мала змогу на два тижні приїхати додому. Це були найкращі два тижні.
Я марила довгий час, коли знову зможу ходити рідними вуличками, спілкуватись рідним харківським суржиком, зайду в Кулиничі, куплю улюблену булочку з курячим м'ясом, каву і піду вздовж річки Лопань. Навколо було так гарно,
Але іноді стає важко дивитись навкруги.
адже йдучи містом, з одного боку ми можемо бачити гарну старовинну будівлю, а з іншого може бути помітний недавній приліт нічного шахеда. Це страшно. Їдучи в метро, ти розумієш, що людей стало вдвічі менше. Але серце радується і тому, що люди продовжують їздити на роботу кожен день. На станціях метро організовані куточки для дітей, де кожен разом з батьками може перечекати тривогу. На вулицях гуляють люди, а підлітки проводять час біля найкрутішого Т Ц міста, біля Нікольського. На початку війни він постраждав від ракетного удару, але його відновили. Зробили ще сучаснішим, і тепер молоді є де зустрітися і провести гарний час з друзями. А відомий зоопарк навпроти університету Каразіна відкритий для всіх гостей і мешканців міста. Безкоштовно. Харків'яни живуть. Вони люблять і підтримують Харків. Саме ця любов до рідного краю робить його не просто містом, а справжньою столицею світу. В серцях тих, хто тут народився і живе.